Всім привіт! Ви на каналі Qman, і це нове відео. Ну що ж, зима настала, сніг випав, і останнім варіантом, щоб катати, залишається критий скейт-парк. Але проблема в тому, що в Запоріжжі єдиний критий парк закрився більше ніж 2 роки тому. І через це нам доводиться брати все в свої руки, і сьогоднішній відос буде про те, як ми повернули наш DIY парк. Якщо ось це, звісно, можна назвати DIY парком. Сідайте позручніше і всім приємного перегляду! Головне, щоб вони працювали.
Не будет.
Це дріт все бракований. Коротше, у нас, на жаль, є тільки ось така фігня одна. Тому що для другої дріт якийсь фіговий. Ну що поробиш, нам не звикати. Взагалі сумно, потрібно було перевірити його. Розповідайте ваші коментарі з приводу цієї заброшки.
Плохо все, все грязно.
А ваші коментарі з приводу заброшки?
Все лучше, чем могло быть, потому что когда я тот раз приходил, было больше мусора.
Ну що ж, у нас є одна лопата, три совки, одна мітла, один віник і якісь дві копії на віник. Я не знаю, чи вистачить нам цього, але ми вкладемо всі зусилля, щоб якомога краще прибрати це приміщення. Зараз 14:15, заброшка виглядає так. Ставимо таймлапс і подивимось, як вона буде виглядати через одну годину.
Ay, paranoid bitch, I'm tweaking, locking myself in my home. And I don't wanna go to no parties, little baby, so don't send invites to my phone. She say I'm an asshole for no reason, 'cause I just wanna be left alone. Quit being so damn big-hearted, baby, that shit ain't gonna get you too far. Ay, paranoid bitch, I'm tweaking, locking myself in my home. And I don't wanna go to no parties, little baby, so don't send invites to my phone. She say I'm an asshole for no reason, 'cause I just wanna be left alone. Quit being so damn big-hearted, baby, that shit ain't gonna get you too far.
Пройшло тільки півгодини, а вже майже все повністю чисто. Я дуже здивований, що в нас так швидко все виходить. Влад, уявляєш, пройшло тільки півгодини, а ми вже все майже прибрали.
Posted with a bad bitch, slim, thick, and she know how to take dick. Been fucking with you for a while now, now I'm taking new bitches on dates.
От ви прикиньте, яка приблуда. Тачка і два менулбокса. І це враховуючи, що тут було ще дофіга фанер. Ну тобто.
On the TV, my ex bitch ain't believe me. And let me see you posted on the ground with a new nigga, it's gonna be free me. Your family fucking with my CD, you gon' be pissed, best believe me. And shout out my game, my mob, the family, nigga, you know that it's CD.
Why you so ungrateful, bitch? New bitch, faithful, bitch. No, she ain't you, bitch. But she gon' replace you, bitch. Know that I hate you, bitch. Ay, paranoid bitch, I'm tweaking. Locking myself in my home. And I don't wanna go to no parties, little baby, so don't send invites to my phone. She say I'm an asshole for no reason, 'cause I just wanna be left alone. Quit being so damn big hearted, baby. That shit ain't gonna get you too far, babe.
На жаль, сьогодні погода не на нашій стороні.
Bitch, I got racks.
Hey, I said shout out La Mama.
Система насправді дуже проста. Ось стрічка, до неї припаяний дріт, акумулятор від шуруповерта, ось мінус, ось плюс. Сказати ідеально, нічого не сказати. Знаєте, я не міг уявити, наскільки вчасно ми почали займатися DIY парком. Сьогодні 2 грудня, і ми прийшли знову сюди, щоб доприбирати наш DIY парк. Я розумію, що вам вже набридло бачити одне прибирання. Тому для нас проходить півдня, а ви завдяки монтажу бачите одразу готовий результат.
Мы нашли колонку, когда убирали и равняли пол в другой комнате. Я думал, что это сначала железная банка, я ударяю, думаю, не, что-то не то. Сейчас. Где? Рабочая, кстати. О. Громко такая. Ну, только без этих штучек.
Заброшка – це заробіток.
Угу, ты что? Если попробовать подключить. Вот это. Лютую песню подобрал.
От і закінчилось прибирання. Сьогодні 2 грудня. Ми просто так витратили свій день, я не знаю навіщо, але я дуже сподіваюся, що заброшка стала краще і чище. Пані та панове, на превеликий жаль, відео потихеньку закінчується. Якщо хтось не знає, 25 листопада я поїхав в місто Дніпро, і там я відчув дискомфорт в нозі, через що не зміг нормально покатати. До речі, не дивлячись на це, відео з Дніпра вийшло, в правому верхньому кутку буде підказка, а також є посилання в описі під цим відео. Як опинилося в мене часткове пошкодження зв'язки коліна, це сталося не за один день, а всі травми накопичувались роками, і ось маємо, що маємо. Тепер поговоримо про D.I.Y. Враховуючи мою малу аудиторію, я не один раз бачив коментарі по типу: "А коли D.I.Y., коли нові відео з D.I.Y парка?" І на моїй пам'яті я жодного разу не отримав схожі коментарі про інші рубрики, котрі були закинуті мною. Тобто, наскільки я зрозумів, D.I.Y вам цікавий. Але, прямо кажучи, хочу сказати, що я бачу, що D.I.Y розвивати і будувати потрібно тільки мені. Усе освітлення ношу саме я. Усі прибирання організовую з самого початку я. Я бачу, що якщо я не буду катати в D.I.Y., то ніхто не буде. І тому я хочу сказати, що цю рубрику може врятувати тільки ваш великий актив, бо в мене майже нуль бажання займатися нею. Не дивлячись на травму, відео виходити будуть. Я буду виїжджати на споти і показувати вам запорізький skateboarding. Якраз подивимось, що з нашим skateboarding під час зими. Підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте відео. Дякую за перегляд і всім пока!